Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 31 травня, до речі, останній день і травня, і весни. П'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю у мене на каналі «Інформаційний день» починається з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини в світі, які стосуються України, і як все це висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму. Сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався і кого цікавлять міжнародні новини щодо України. Сьогодні, ну, на мою думку, варто виділити наступні теми. Це питання дозволу з боку Сполучених Штатів Америки Україні використовувати американську зброю для удару по Росії, але це обмежений дозвіл. Також про зустріч у Празі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО щодо підготовки до саміту у липні, ювілейного саміту НАТО, 75-річчя створення НАТО у Вашингтоні і допомога Україні. І от появилася зранку сьогодні новина про обмін військовополоненими між Україною та Росією. Отже, давайте подивимось, як про ці та інші новини повідомляли впливові світові ЗМІ. Associated Press. Міністри НАТО зустрічаються у Празі, коли союзники пом'якшують обмеження на використання Україною своєї зброї. Ну, мова йде про те, що через день після того, як президент США Джо Байден дав Україні добро на використання американських боєприпасів для ударів по території Росії з обмеженою, так, з обмеженням, це з метою для захисту Харкова. Багато міністрів, в тому числі з Нідерландів, Фінляндії, Польщі та Німеччини, висловили схвалення цього рішення, заявивши, що Україна має абсолютне право захищатися від атак, які відбуваються з російської території. The Washington Post. Україна може використовувати зброю США для обмежених ударів по Росії, вважає Байден, пише The Washington Post. Президент Байден дозволить Україні використовувати зброю, надану США, проти обмежених військових цілей у Росії, заявили офіційні особи в четвер, різко скасувавши давній запобіжний захід, який введено в той час, як Київ намагається захистити своє друге за величиною місто від російської навали, від російських атак і ракетами, і авіабомбами, і безпілотниками. Зміна політики, оприлюднена офіційними особами США на умовах анонімності для обговорення рішення президента, дозволяє українським військовим завдавати удари по російським силам, які атакують їх або готуються напасти на них біля Харкова, навколо Харкова. The New York Times написали матеріал стосовно того, як Захід зважує використання Україною своєї зброї.
Більше союзників по НАТО підтримують прохання Києва дозволити своїм силам завдавати ударів по російській території західною зброєю. Президент Байден вирішив дозволити Україні використовувати американську зброю проти військових цілей Росії, щоб придушити, як тут пишуть, наступ на Харків через кілька днів після того, як Канада вирішила дозволити використання зброї, яку вона постачала. Вже більше десятка країн дали подібний дозвіл Україні, пише The New York Times. Ну, також The New York Times пише про українські безпілотники, які завдали ударів по російським ядерним радіолокаційним станціях. Ну, це матеріал, це вчорашні матеріали, так, і мова йде, зокрема, про те, що супутникові знімки показали, що радар на відстані більше 1100 миль в Росії був пошкоджений. Напад викликали занепокоєння офіційних осіб США, пише The New York Times. Також тут йде уточнення, що у понеділок Україна завдала удару по радіолокаційній станції поблизу кордону з Казахстаном, яка була більш ніж в 1100 миль від кордону. Про це повідомив представник української розвідки, пише The New York Times. Reuters. Reuters, достатньо, на мою думку, цікавий матеріал, оприлюднив стосовно того, які ж угоди про безпеку підписує Україна з союзниками. Ну і пише про те, що Сполучені Штати близькі до завершення переговорів щодо двосторонньої безпекової угоди з Україною. Про це заявив у четвер офіційний представник Сполучених Штатів Америки. Ну, 12 інших країн вже підписали такі угоди про співпрацю у галузі безпеки, зобов'язавшись продовжувати свою довгостривалу підтримку Україні у війні проти Росії. Ну, я сподіваюся, що там ці угоди вони на 10 років, що мова не йде про те, що війна буде 10 років. Ну, що це за заходи безпеки? Задає питання Reuters і відповідає, що група G7 підписала суспільну декларацію на саміті у НАТО в Вільнюсі минулого року у липні, зобов'язавшись встановити з Україною довгострокові зобов'язання та домовленості щодо безпеки, які будуть обговорюватися на двосторонній основі. Ці угоди передбачають, пише Reuters, продовження надання військової та безпекової допомоги, підтримку розвитку оборонно-промислової бази України, навчання українських солдатів, обмін розвідданими та співпрацю, а також підтримку кіберзахисту. Вже підписали, пише Reuters, цю декларацію 30 країн. Хто підписав угоди на сьогоднішній час? Першою була Великобританія в січні, яка підписала угоду терміном на 10 років. Потім наступними документи підписали Німеччина, Франція, пізніше приєднались Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія та Португалія. Ну і чого Україна хоче від угод? Ну, там мова йде про те, що Українські посадовці заявляють, що це ніби краще, ніж ця декларація, ну, мається на увазі Будапештський меморандум, так, який тоді зобов'язав Україну відмовитися від ядерної зброї, натомість ніби забезпечували там безпеку України, насправді нічого з того не було. Ну, по великому рахунку, ще раз хочу підкреслити свою думку, це угода не про надання допомоги у війні. Це угоди, як мені видається, це угоди на те, що вони формально підтверджують, що будуть підтримувати Україну, але вони точно за Україну воювати не будуть. Але це також дуже добре, і мова йде от про всі ці сфери, в яких буде і підтримка, і співпраця, і оці 10 років, і ніби потім Україна має вступити в НАТО. Ну, я сподіваюся, що Україна вступить в НАТО скоріше, ніж через 10 років. Британська The Guardian. Уряд Німеччини оголосив, що надасть Україні дозвіл на використання зброї, поставленої Німеччиною проти військових цілей у Росії. Про це заявив сьогодні вранці у п'ятницю у Берліні речник уряду Штефен Хебештрайт. Також The Guardian пише про зустріч міністрів НАТО, які обговорюють посилення підтримки України. Виступаючи під час зустрічі міністрів країн НАТО у Празі, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг заявив сьогодні вранці, що союзники вирішать, як підтримувати та посилювати підтримку Києва. Але ми розглянемо питання про те, як переконатися, що ми підтримуємо та посилюємо нашу підтримку України, і я запропонував, щоб НАТО відігравало більшу роль у координації та наданні допомоги з питань безпеки та навчань для України. Ну, я думаю, що це дуже хороша для нас новина. Французька Le Monde. Пекін заявляє, що не постачатиме зброю жодній з сторін у війні в Україні. Міністр оборони Китаю Дун Цзюнь запевнив свого американського колегу Ллойда Остіна цієї п'ятниці, що Пекін не постачає зброю жодній стороні конфлікту в Україні. Ну, там пишуть, також Le Monde пише, що якщо її не постачає напряму, то питання викликають поставки верстатів, комплектуючих для виробництва цієї зброї через комерційні операції своїх компаній. Пекін дозволив Москві відновити свою збройову промисловість і отримати перевагу в конфлікті, пише Le Monde. Ну, сподіваюся, перевагу ненадовго. Також Le Monde пише про заяву міністра оборони Російської Федерації Андрія Білоусова, що з початку року російська армія захопила 880 квадратних кілометрів української території. Зокрема, мова йде про 28 населених пунктів. У Харківській області російські війська змусили українських військових відступити на 8-9 кілометрів, сказав Білоусов. Також повідомляється про втрати, ніби втрати українців, 35 тисяч українських військових без розрізнення вбитих і поранених у травні 35 тисяч, так заявляє російський міністр оборони. І також йде про понад 2700 одиниць техніки озброєння, серед них 290 танків, я так розумію, що це все-таки з початку року, і бойових броньованих машин, у тому числі 4 «Абрамс», 7 «Леопардів», 12 «Бредлі». Крім того, було збито 11 літаків і 4 вертольоти. Це все про українські втрати заявляє Міністерство оборони Російської Федерації.
Знищено 730 одиниць польової артилерії і кілька реактивних систем залпового вогню. Це уточнення Міністерства оборони Російської Федерації, пише Le Monde. А Le Monde зазначає, що список, який неможливо перевірити незалежно. Отож, Ле Фігаро. Китай не поїде на мирну конференцію щодо миру в Україні. Пекін відмовився брати участь у цьому саміті, метою якого є початок процесу для тривалого миру в Україні, вказавши, зокрема, на відсутність запрошення Росії. Китай підтвердив, що не братиме участь у мирній конференції щодо України, яка відбудеться в Швейцарії 15-16 червня, повідомили кілька джерел, на яких посилається Reuters, пише Le Figaro. Пекін відхилив запрошення, посилаючись, зокрема, на відсутність Росії. Німецьке агентство преси Deutsche Presse-Agentur. США дозволили обмежене використання американської зброї у Росії. Ну, мова йде про те, що це навколо Харкова, щоб завдавати удари. Про це ми вже з вами сьогодні згадували. Це, як я кажу, ну, одна з головних новин, які обговорюються у світових засобах масової інформації. Süddeutsche Zeitung. Після США Німеччина тепер дозволяє Україні використовувати зброю проти цілей на території Росії. Також Süddeutsche Zeitung пише, що міністр оборони Пісторіус обіцяє подальшу підтримку з боку Німеччини на 500 мільйонів євро під час свого візиту в Україну. І заяву міністра закордонних справ Росії Лаврова, який називає поставку винищувачів F-16 Україні потенційною ядерною загрозою. Іспанська «Ель Паїс». Матеріал про зустріч міністрів закордонних справ у Празі країн-членів НАТО. Столтенберг сподівається, що Україна відповідально використовуватиме боєприпаси союзників для нападу на російську територію. Такий заголовок цього матеріалу. Ми всі сподіваємося, що це буде зроблено згідно міжнародного права і відповідально, заявив Столтенберг у Празі перед зустрічю міністрів закордонних справ Атлантичного альянсу, пише іспанська газета «Ель Паїс». Іспанська «Ель Мундо». Зеленський прибуває до Швейцарії для підписання двосторонньої угоди про безпеку. Ще в п'ятницю Володимир Зеленський прибуде у Швейцарії. Напевно, він вже в Швейцарії. Президент візьме участь у третьому саміті Україна-Північна Європа, на порядку денному якого протиповітряна оборона та спільне виробництво озброєнь. Він зустрінеться, пише Ель Мундо, з прем'єр-міністрами Швеції, Данії, Норвегії та Ісландії, а також президентом Фінляндії. Усіх країн НАТО, які є сильними прихильниками України, відзначає іспанська Ель Мундо. Ну і про те, що нагадує, що у лютому та квітні Данія та Фінляндія вже підписали з Україною угоду про безпеку на 10 років. Італійська Ла Републіка. Орбан: ЄС знаходиться в декількох сантиметрах від знищення. Європа увійшла в проміжну фазу підготовки до війни з Росією. Про це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив в ефірі радіо Кошут, передає ТАРС.
Російська ТАРС. Прем'єр підкреслив, що вступ у війну не відбувається в один етап. Є три фази: обговорення, підготовка і знищення. Зараз ми завершуємо обговорення і знаходимося в підготовчій фазі. Ми в дюймах від знищення, сказав Орбан. Ну, я так розумію, він це коментує дозвіл завдавати ударів по території Росії західною зброєю. Також Ля Републіка згадує про такого Медведєва, так, який заявив: помилково вважати, що Москва не застосує ядерну зброю. Країни Заходу кілька років тому сказали, що Росія не піде на відкритий військовий конфлікт з бандерівським режимом. Ну, мова йде про український. Щоб не сваритися із Заходом. Вони помилилися в розрахунках. Іде війна. Вони також можуть бути помилковими розрахунки у них щодо застосування тактичної ядерної зброї, навіть якщо це буде фатальною помилкою, написав у Телеграм, ну, заступник Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Ну, він пише багато чого, ну, бачимо, знову починається ядерний шантаж з боку Росії. Періодично вони починають про це говорити і заявляти. Італійська Ля Стампа. Росія і Україна обмінялися 150 військовополоненими, повідомило російське інформаційне агентство «Новості». Мови в рамках угоди, укладеної за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів, додає Ля Стампа. І про це повідомило у п'ятницю якраз інформаційне агентство РІА з посиланням на Міністерство оборони Росії. Також Ля Стампа написала про заяву міністра закордонних справ Німеччини Ханке Брюїн Слот 31 травня сьогодні, яка заявила, що Нідерланди не будуть заперечувати проти використання Україною поставлених Нідерландами винищувачів F-16 для нанесення ударів по цілях на території Росії як засобу самооборони. І дуже добре. Сподіваюся, що ці F-16 будуть у нас найближчим часом, а також ще більше і більше військової допомоги і озброєння, які наближають перемогу України. Все буде Україна!